Молитви святого Альфонса до Марії на кожен день тижня. Субота. Про любов до Марії і до Ісуса Христа. О Маріє, знаю, що зі всіх створінь ти є найшляхетніша, найсвятіша, найбільш гідна любові. О Пані моя, щоб тебе всі пізнали й любили, як на це заслуговуєш. Радію, що багато душ щасливих в небі і на землі є розлюблені в твоїй доброті і в твоїй красі. Передусім радію, що сам Бог любить тебе більше, ніж ти сама, і всі люди, і ангели разом. Царице моя найлюбіша, я нужденний грішник, рівно ж тебе люблю, але люблю тебе теж мало. Прагну більшої і більшої сердечної любові до тебе, і ти можеш мені це випросити, бо люблення тебе є великим знаком призначення і ласки, якої Бог уділяє тільки тим, яких хоче спасти. Я, крім того, мати моя, дуже вдячний твоєму синові і чую, що він заслуговує на нескінченну любов. Ти, що нічого іншого не прагнеш, як тільки бачити його любленим, власне, ту ласку передусім мусиш мені випросити. Виєднай мені велику любов до Ісуса Христа. Ти випросиш у Бога все, що захочеш. Отже, виєднай мені ласку так великого прив'язання до Божої волі, щоб вже ніколи від неї не відлучився. Не прошу тебе про земні добра, ані про визнання чи багатства, лиш прошу про те, чого найбільше прагне твоє серце. Хочу любити мого Бога. Чи це можливе, щоб не захотіла мені помогти в тому моєму прагненні, яке так дуже тобі подобається? Ні, бо ти вже мені помагаєш і вже просиш за мене. Молися, молися і ніколи не переставай молитись, допоки не побачиш мене в небі, вільного від небезпеки втрати мого Господа і певного, що буду його завжди любити разом з тобою, моєю найдорожчою матір'ю.